Доброго дня! Сьогодні розглянемо порядок подання та заповнення податкової декларації з податку на прибуток підприємств. Розглянемо, кому та в які строки слід звітувати з податку на прибуток та як правильно заповнити декларацію. Я Наталя Паньківська, заступник начальника відділу податків зборів з юридичних осіб у галузі оптової роздрібної торгівлі, ремонту автотранспортних засобів та мотоциклів, управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Д П С в Івано-Франківській області. Хто ж подає декларацію з податку на прибуток? Річну податкову декларацію з податку на прибуток подають всі платники податку на прибуток, в тому числі ес ге-виробники, новостворені та зареєстровані в звітному році підприємства платники податку на прибуток, які звітують за період із дати реєстрації до кінця року. Нерезиденти, які здійснюють господарську діяльність на території України через постійне представництво та або отримують доходи з джерелом походження з України та інші нерезиденти, на яких покладено обов'язок сплачувати податок в порядку, встановленому розділом третім Податкового кодексу України. Також подають неприбуткові організації у разі, у разі порушень умов своєї неприбутковості та або виплат доходів нерезидентів. Фізичні особи, підприємці, підприємці, що обрали спрощену систему оподаткування, фізичні особи-підприємці та фізичні особи, які проводять незалежну професійну діяльність у разі виплати доходів нерезидентам юрособам і сплати, і сплати податку на репатріацію. Так, в які строки подають декларацію з податку на прибуток? Базові податкові звітні періоди для платників податку на прибуток – це є рік та квартал. Річний податковий звітний період встановлено для платників податку, в яких річний дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків визначений за показниками звіту про фінансові результати за попередній річний звітний податковий період та не перевищує сорок мільйонів гривень. Платники податку на прибутку, у яких звітний податковий період дорівнює календарному року, подають декларацію наростаючим підсумком за рік протягом шістдесяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового року. Квартальний податковий звітний період встановлено для платників податку, в яких річний дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків визначений за показниками звіту про фінрезультат або звіту про сукупний дохід за попередній річний звітний податковий період, що перевищує сорок мільйонів гривень. Щокварталу декларацію подають протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем е, звітного податкового кварталу, півріччя, трьох кварталів. Слід звернути увагу, що декларація за двадцять четвертий рік з податку на прибуток е, необхідно подати не пізніше третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року, адже граничний термін подання припадає на вихідний день, та сплатити податок на прибуток за цією декларацією не пізніше одинадцятого березня двадцять п'ятого року. Куди подавати декларацію з податку на прибуток? Е, Подають декларацію до е, органу Де Пе Ес за основним місцем обліку. В разі зміни місця знаходження платника податків, пов'язаної зі зміною контролюючого органу, він подає декларацію та сплачує м, податок на прибуток за попереднім місцезнаходженням до закінчення поточного бюджетного року. Яка відповідальність за неподання декларації або несвоєчасне подання? За несвоєчасне або неподання декларації передбачена відповідальність у вигляді е, штрафу, штрафних санкцій, а саме триста сорок гривень за кожне неподання, несвоєчасне подання та тисячу двадцять у разі повторного порушення за несвоєчасне подання декларації платником податків, за яке до такого платника протягом року вже застосовано штраф за неподання або несвоєчасне подання декларації та у період, е, до одного року, протягом, тобто протягом одного року. Так, за якою формою, е, слід звітувати за двадцять четвертий рік, е, е, декларацію з податку на прибуток? Еле-, електронний ідентифікатор декларації за двадцять четвертий рік – це є джі нуль один два нуль сто двадцять шість. Який порядок заповнення, е, декларації з податку на прибуток? Е, Під час складання декларації необхідно дотримуватись основних правил. Перше – це заповнювати форму в гривнях без копійок. Зі звіту про фінансовий результат беруться цифри до заокруглень. Заповнювати дані наростаючим підсумком з початку року. Е, Якщо декларація подається в електронній, е, формі, то комірки, по яких нема даних, залишаються порожніми. Заповнювати всі обов'язкові реквізити декларації, які передбачені пунктом сорок вісім три Податкового кодексу. Інакше декларація по прибутку буде не визнана. Спочатку, е, перед заповненням декларації, спочатку треба заповнити, е, всі необхідні додатки. Це додатки А В, З П, П Н, Т Ц, Р І, А М та інше. Адже дані з цих, ем, додатків переносяться до основної декларації.
Розглянемо вступну, як заповнюється вступна частина декларації з податку на прибуток. Поле один. Проставляється позначка щодо типу декларації в комірці. Перше, може бути звітна, звітна нова декларація або уточнююча. Поле два. Зазначається рік, за який звітується, а також базовий звітний період для платника податку, квартал чи рік. Це залежить від того, чи звітує щоквартально, чи тільки раз на рік подає декларацію. Третє поле. Якщо виправляється помилка в поточній декларації, звітній чи звітній новій, то вказується період, за який виправляється помилка через додаток В П до декларації. Поле чотири шість. Вносяться реквізити підприємства згідно єдиного державного реєстру. Поле сім. Заповнюють лише е, платники щодо представництв нерезидентів. Поле вісім. Заповнюється найменування органу Д П С, до якого подається декларація. Поле дев'ять. Заповнюють платники юрособи за результатами діяльності Інституту спільного інвестування. Поле десять. Тут проставляється позначка, якщо декларація стосується особливих ситуацій. Наприклад, її подає резидент Дія Сіті. Це платники податку на особливих умовах. Основна частина декларації – це рядок нуль один. Щоб заповнити цей показник, за основу береться звіт про фінансовий результат, форма два або спрощені, форма два М та форма два М С. Потрібно додати всі доходи, які одержало підприємство за відповідний період. Чистий дохід, виручка від реалізації, інші операційні доходи, дохід від участі в капіталі, фінансові доходи та інші доходи. За показником рядка нуль один декларації визначається, чи треба застосовувати під час визначення об'єкта оподаткування податкові різниці, крім обов'язкових. Це від'ємне значення об'єкта оподаткування минулих звітних років або різниць відповідно до підпункту чотири один підрозділу чотири двадцятого розділу Податкового кодексу щодо перехідних опера-, операцій для тих підприємств, які перейшли з третьої групи єдиного податку оподаткування на загальну систему. Так, рядок нуль два. Дані беруться з рядків фінрезультата до оподаткування, це рядочки двадцять два дев'яносто форми два, якщо прибуток, або з рядочка двадцять два дев'яносто п'ять, якщо збиток. Або фінрезультат до оподаткування з рядка двадцять два дев'яносто, це форма два М або два М С. Збиток, якщо підприємство зазначається зі знаком мінус.
Так, наступний в нас рядочок, рядочок нуль три Р І. Цифра береться з останнього рядочка е, додатка Р І. Вона може бути як знаком плюс, так і знаком мінус. Е, На що слід звернути увагу? Відображення різниць в додатку Р І за податкові звітні періоди року наростаючим підсумком з початку року шляхом співставлення показників додатка Р І до декларації за звітний податковий період поточного року з показниками додатка Р І до декларації за попередній звітний податковий період поточного року. Також слід звернути увагу на правильність перенесення від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових звітних періодів. При здійсненні контролю слід враховувати не лише рядочок нуль чотири декларації за двадцять третій рік, а й результати проведених документальних перевірок в частині зменшення збитків попередніх податкових періодах. Так, рядочок нуль чотири. Тут розраховується об'єкт оподаткування. Рядочок нуль два плюс рядочок нуль три Р І. Рядок нуль п'ять П З. Цей рядок заповнюють пільговики, які звільнені від оподаткування. Зокрема, підприємства організації, засновані громадськими організаціями інвалідів та є повною їх власністю, Чорнобильської АЕС, учасники проекту «Укриття», учасники індустріальних парків. Ці підприємства також заповнюють додаток З П, в якому здійснюється розрахунок та наводиться підстава для застосування даної пільги. Рядочки нуль шість та п'ятнадцять заповнюють підприємства, які розраховують податок на прибуток контрольованої іноземної компанії, розраховують мінімальне податкове зобов'язання ем, резидента Дії Сіті, страховики, підприємства, які займаються азартними іграми або букмекерською діяльністю. Так, рядочок нуль шістнадцять З П. Цей рядок заповнюють, якщо сплачують платники авансові внески з податку на прибуток по дивідендах в минулих звітних періодах або сплачували податок на прибуток за кордоном у країнах, з якими підписані угоди про уникнення подвійного оподаткування. Дані цього рядочка переносяться з додатка З П. Контроль за правомірністю зменшення нарахованої суми податку рядок шістнадцять З П декларації здійснюється шляхом аналізу правомірності формування показників додатка З П.
Правомірність декларування рядка шістнадцять два додатка З П, сума нарахованого сплаченого авансового внеску в зв'язку з виплатою дивіденду в звітному податковому періоді здійснюється шляхом співставлення рядка шістнадцять два з сумою фактично сплачених авансових внесків з податок на, з податку на прибуток при виплаті дивідендів. Обов'язково має зазначатися при сплаті авансових внесків при виплаті дивідендів код платежу сто двадцять п'ять. Рядочок сімнадцять заповнюється за наведеною у даному рядочку формулою. Звичайні підприємства, що не є страховиками, банк, банками, букмекерами чи тими, які проводять азартні ігри, в рядочку сімнадцять вносять суму рядка нуль шість мінус рядок шістнадцять З П. Рядочок вісімнадцять заповнюється, якщо базовим звітним періодом для підприємств є квартал. В такому разі в річній декларації, наприклад, за двадцять четвертий рік, показується значення з декларації за минулий звітний період рядок сімнадцять за результатами перших трьох кварталів звітного дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо підприємство подає лише річну декларацію, цей рядок не заповнюється. Рядочок дев'ятнадцять. У цьому рядку показується кінцева сума податку на прибуток, яка підлягає сплаті. Якщо базовим звітним періодом є квартал, то використовується формула рядочок сімнадцять декларації мінус рядочок вісімнадцять. Якщо підприємства є базовий звітний період рік, тоді переноситься сума з рядка сімнадцять. Так, розглянемо рядочок двадцять А В. Цей рядочок є довідковий. Заповнюють його, якщо сплачували авансовий внесок з податку на прибуток. Для цього складається додаток А В. Дані додатка А В використовуємо також для заповнення додатка З П через рядок шістнадцять З П. Зменшуємо податок, до, податок на прибуток до оподаткування. Саме же рядок двадцять А В та пов'язані з ним рядки двадцять один, двадцять два рядки вже на податок на прибуток не впливають. Контроль за правомірністю декларування авансового внеску з податку на прибуток підприємств на суму виплачених дивідендів, прирівняних до них платежів, здійснюється наступним чином. Співставляються рядочки один чотири додатка А В з сумарним значенням показників рядка тринадцять розрахунку частини чистого прибутку доходу за звітні періоди, за які сплату е, частини чистого прибутку здійснено в звітному податковому році, тобто за четвертий квартал попереднього звітного податкового року та за підсумками кварталу півріччя три квартали поточного звітного року.
а саме за періоди, за які сплату частини чистого прибутку здійснено у звітному податковому році. Також контроль за правильністю перенесення значення рядочка шість додатка А В в рядок двадцять А В декларації шляхом співставлення даних показників. Рядочок двадцять один заповнюємо, якщо базовим звітним періодом для підприємств є квартал, а у минулому звітному періоді є сума авансового внеску по дивідендам. Так. Розглянемо, як заповнюємо додаток двадцять, рядочок двадцять три декларації, декларації. В цьому рядку вказує, вказується сума податків, яку утримали під час виплати доходів прибутків нерезидентам, нарахованих за звітний податковий період, тобто сума податку на репатріацію. Дані з даного додатка переносяться до декларації. Рядочок двадцять чотири заповнюється, якщо звітним базовим звітним періодом для підприємства є квартал. Переноситься значення з рядка двадцять три П Н із декларації за минулий звітний період. Рядочок двадцять п'ять. Цей це податок на доходи нерезидентів, податок на репатріацію, який підлягає сплаті. Його розраховують як рядочок двадцять три П Н мінус рядочок двадцять чотири. Якщо у підприємства річний базовий звітний період, то розраховують його як рядок двадцять п'ять дорівнює рядку двадцять три П Н. Відображення сум податків, які утримуються при виплаті доходів прибутків нерезидента, здійснюється на основі даних додатків П Н до рядка двадцять три П Н декларації. Застосування міжнародного договору України в частині звільнення від оподаткування або застосування пониженої ставки податку дозволяється тільки за умови надання нерезидентом особі, податковому агенту, яка виплачує йому доходи, довідки або його, її нотаріально засвідченої копії, яка підтверджує статус податкового резидента згідно вимогами пункту сто три крапка чотири статті сто три Податкового кодексу. А для застосування пониженої ставки звільнення від оподаткування доходів нерезидента в вигляді дивідендів, процентів, роялті необхідно підтвердження його бенефіціарності, фактичного отримувача доходу. У разі неподання нерезидентом довідки відповідно до пункту сто три чотири Податкового кодексу, доходи нерезидента з джерелом їх походження з України підлягають оподаткуванню відповідно до законодавства України з питань оподаткування. Я, е, так, Доходи для цілей пункту оподаткування є наступні. Це проценти, дисконтні доходи, що сплачуються на користь нерезидента, в тому числі проценти за позиками та борговими зобов'язаннями, випущеними, виданими резидентом, дивіденди, які сплачуються резиденту, роялті, фрахт та доходи від інжинірингу, також лізингова орендна плата, що вноситься резидентами на користь нерезидента, лізингодавця, орендодавця за договорами оперативного лізингу оренди та інші доходи відповідно до статті сто сорок один чотири Податкового кодексу. Ставками є нуль, чотири, п'ять, шість, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять відсотків. Ці ставки застосовуються до доходів нерезидентів і прирівняних до них осіб з джерелом їх походження з України у випадках, встановлених пунктом сто сорок один чотири Податкового кодексу. Так, наступний рядочок декларації двадцять шість О В. Тут зазначається сума авансових внесків з пунктів обміну іноземних валют, яку треба сплатити в звітному податковому періоді. Рядочок двадцять сім заповнюється, якщо базовим звітним періодом для підприємств є квартал, а у минулому звітному періоді є сума авансового внеску з пунктів обміну іноземних валют, що має бути сплачена у попередньому звітному податковому періоді поточного року. Рядочок двадцять вісім. В цьому рядку зазначається сума авансових внесків з пунктів обміну іноземних валют, нараховано за результатами останнього звітного податкового періоду. Це рядок двадцять шість О В мінус рядок двадцять сім. У платників, яких базовим звітним податковим періодом є календарний рік, рядочок дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять вісім дорівнює рядку сімнадцять, двадцять А В, двадцять три П Н, двадцять шість О В декларації. Якщо платник, якщо підприємство виправляє якусь помилку в раніше поданих деклараціях з податку на прибуток, необхідно заповнити додаток В П і заповнити рядочки двадцять дев'ять, сорок один декларації. Звертаю увагу, що самоштрафи, пеня не нараховуються через воєнний штраф. Підпункт шістдесят дев'ять тридцять вісім, пункт шістдесят дев'ять, підрозділу десять, розділу двадцять Податкового кодексу. В рядочках декларації сорок два сорок чотири зазначаються податкові зобов'язання, інші штрафні санкції та пені, визначені відповідно до Податкового кодексу, які не пов'язані з виправленням помилок.
М, Так, з- прикінцева частина декларації. Поля прикінцевої частини декларації заповнюються з врахуванням наступного. Наявність додатків. В відповідних клітинках прозначає- по- проставляються позначки, крім клітинок під літерами П, Н і КІК. В цих е, клітинках проставляється кількість поданих м, додатків до декларації. Е, Фінзвітність подаємо, е, є обов'язковою е, до, е, є обов'язковим додатком до декларації. Якщо не буде подано фінзвітність, то декларація вважатиметься неподаною. Е, Наявність поданих до податкової декларації з податку на прибуток підприємств форм е, фінансової звітності проставляється в відповідних клітинках позначка щодо таких форм, які подано. Наявність подання платником е, доповнення відповідно до пункту сорок шість чотири Податкового кодексу дек- до декларації може е, подати, платник може подати доповнення з, е, з поясненнями у довільній формі. Також проставляється позначка щодо прийняття рішення е, застосування чи не застосування коригувань е, фінрезультату до по- до оподаткування на усі різниці. Він заповнюється у разі використання права на незастосування коригувань фінрезультату до оподаткування на всі різниці, крім від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових звітних е, періодів. Е, так. Останні зміни, е, які були внесені до декларації з податку на прибуток, відбулись наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Е, в- Вони були внесені зміном нака- е, змі- наказом від п'ятого грудня двадцять четвертого номер шістсот двадцять один з врахуванням внесених змін наказом від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер шістсот п'ятдесят дев'ять. Мінфін підкоригував декілька додатків до декларації, а саме додатки П Н, е, Р І, Дія та Е М. Е, За правилами пункту сорок шість шість Податкового кодексу, декларацію за оновленою формам, е, за оновленими формами вперше слід подавати за наступний період після їх оприлюднення. Тож під час звітування за двадцять четвертий рік ці оновлення е, враховувати не потрібно, оскільки наказ Мінфіну був опублікований лише двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Декларацію з оновленими додатками П Н, Р І, Дія та А М квартальні платники будуть подавати за результатами півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
От також хочу зазначити, що на веб-порталі Державної податкової служби в розділі е, для громадськості е, є розміщений проект, е, затверджені, е, п- е, є розміщений проект е, наказу е, щодо внесення змін до е, податкової декларації з податку на прибуток з урахуванням внесених змін е, законами сорок п'ятнадцять, сорок один тринадцять, е, і в зв'язку е, з, із цими змінами, е, внесеними законами до Податкового кодексу змінами, дана декларація буде приведена до відповідності. Тому ж чекаємо оновленої форми декларації з податку на прибуток, оскільки вона останній термін подачі – це є третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую за увагу. Чи будуть запитання в когось з учасників конференції? Дякую за увагу. До побачення.